Попри політичну і економічну кризу, що охопила Італію всередині шістнадцятого століття, саме цей період став часом культурного розквіту, коли мистецтво, наука і філософія пережили етапи великого відродження. Важливими постатями цього періоду були також Рафаель і Мікеланджело, яких сучасники називали божественними. Однак серед усіх геніїв того часу найзагадковішою постаттю залишався Леонардо да Вінчі, універсальний геній, творчість якого вийшла далеко за межі мистецтва. Його інтереси охоплювали живопис, архітектуру, анатомію, інженерію, філософію, музику, геологію та навіть гідродинаміку. Леонардо да Вінчі народився п'ятнадцятого квітня тисяча чотириста п'ятдесят другого року в селищі Вінчі, поблизу Флоренції. Він був позашлюбним сином нотаріуса П'єро да Вінчі та селянки Катерини. Вже в дитинстві проявляв великий інтерес до природи, механіки та малювання. У чотирнадцять років він почав навчання в майстерні Андреа дель Вероккіо, в якій опановував різні техніки живопису та скульптури. Крім того, він працював у сусідній майстерні художника Антоніо Полайоло. У тисяча чотириста сімдесят другому році Леонардо був прийнятий до гільдії художників Флоренції, але залишався в майстерні свого вчителя ще п'ять років. Тільки після цього він почав працювати самостійно, продовжуючи своє перебування у Флоренції до тисяча чотириста вісімдесят першого року. У цей період Леонардо працював над кількома значущими творами, серед яких «Свята Анна з Марією та Немовлям Христом» та «Благовіщення». Однак у тисяча чотириста вісімдесят другому році він залишив Флоренцію і переїхав до Мілану, де почав працювати при дворі герцога Людовіко Сфорца. Тут він отримав велике замовлення на створення таємної вечері, який став одним із найвизначніших його творів, який він створив для монастиря Санта-Марія делле Граці в Мілані. Це зображення останньої вечері Ісуса з його учнями стало іконічним завдяки своїй складній композиції та емоційному навантаженню. Леонардо майстерно використав перспективу, щоб зосередити увагу глядача на центральній фігурі Ісуса, водночас передаючи емоції кожного учня через їхні жести та вирази обличчя. Особливе значення має момент, коли Ісус оголошує, що один із присутніх зрадить його. Це викликає виражену реакцію серед апостолів, яку Леонардо передав з неймовірною деталізацією. Одним із найбільш революційних досягнень Леонардо да Вінчі стала його робота над перспективою та світлотіньовими ефектами. У картинах, таких як «Мадонна у скелях», він застосовував сфумато, техніку м'якого змішування кольорів і тіней для створення глибини і реалістичності. Це дозволило йому досягти більш натурального і живого зображення облич та тіл, що стало характерним для його стилю. Особливо визнаною є одна з його найвідоміших картин «Мона Ліза», яку ще називають Джокондою. Цей портрет став символом Ренесансу завдяки унікальній техніці виконання і загадковому виразу обличчя. Леонардо майстерно використав сфумато для створення м'яких переходів між тінями на обличчі, надаючи йому природного вигляду. Особливо загадковим є вираз усмішки Джоконди, яка виглядає по-різному в залежності від того, під яким кутом на неї дивитися, що зробило цей портрет предметом безлічі інтерпретацій та досліджень. Да Вінчі також працював над багатьма натюрмортами, вивченням анатомії і навіть створював ілюстрації до наукових праць. Він залишив численні замальовки, які стали основою для пізніших відкриттів у галузі анатомії та технічного мистецтва. Зокрема, окремо важливу роль у творчості Леонардо да Вінчі відіграє його малюнок «Вітрувіанська людина». Це один із найбільш впізнаваних його малюнків, де він зобразив ідеальні пропорції людського тіла. Чоловік, вписаний у коло та квадрат, є символом поєднання мистецтва та науки. Леонардо, спираючись на вчення архітектора Вітрувія, показав математичну точність і гармонію людського тіла, що стало виразом ренесансного прагнення до ідеалу в природі та в мистецтві. Леонардо да Вінчі залишив спадщину, яка впливає на мистецтво, науку та техніку до сьогодні. Його роботи стали основою для багатьох досягнень від медицини до інженерії. Однак справжня велич Леонардо да Вінчі полягає не лише в його творах, але й у його способі мислення. Він показав, що наука та мистецтво не є взаємовиключними, а можуть взаємно доповнювати одне одного. Леонардо да Вінчі помер у тисяча п'ятсот дев'ятнадцятому році у Франції, але його ім'я залишилось вічним. Його неперевершене мистецтво та наукові відкриття продовжують надихати нас, нагадуючи, що справжнє безсмертя досягається не через час, а через здатність залишати слід у серцях і розумах наступних поколінь.